Добрий день. в зв'язку з тим, що на ринку з'явилися різні автоматичні присоски з автоматичною підкачкою. У мене люди питають: а яка краща, яка краща для робіт з автоматикою чи ручною? Я зараз це наочно покажу, але спочатку скажу: якщо ви працюєте в квартирі, якщо у вас недалекі переміщення плитки, якщо у вас недовга робота, то зручніше, швидше. Працює і на накачування, і стравлення, працює у ручної. Якщо у вас довгі якісь переміщення, що не завжди зручно наблюдати за поршнім або вакуометром, то звісно на далекій відстані переміщення, то, як на мене, краще вже з автоматичною підкачкою. Зараз я покажу швидкість роботи обидвох. Перше це ручна. Ви поставили, накачали. Зняли. Тепер автоматично. Значно, довше працює автоматично, і довше і закачує, і включається, і клапан довше спрацьовує. Тому вибір за вами це різний інструмент, але це не головне: не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!